До речі, для от якщо взяти, наприклад, порівняти людський організм з якимось там механічним об'єктом чи там механізмом, то можна, наприклад, помітити одну особливість, що от якщо якась там механіка перестає рухатися або не вистачає змазки, то вона починає поступово скрипіти або там застрявати. Ну, коротше, починає виходити з ладу. Так же само і людський організм. Якщо не, не вистачає там змазки якоїсь, або там недостатньо рухів, то починаються відповідно сустави, е, ну, скри, скри, скритіть. Коротше, з ладу теж виходять. Так отут виходить трошки е, хворобливіше все відбувається, ніж в якомусь там механізмі. Тож потрібно більше прирівнювати, ну, коротше, щоб все тіло якомога чаще було в русі. Якесь, якусь вправу таку, щоб, ну, типа, ходьба з маханням руками, що то таке. Е, ну, коротше, півчаса в день, може, чи більше приділяти, щоб не вийшов з строю саме сустави, е, ну, ці от зв'язки, ну, так як в, в якомусь неживому предметі, так же само і людський організм. Коротше. Ну, тільки там, виходить, механіку проще смазати, а щоб смазати сустави людині, потрібно, щоб та речовина змащувальна, ну, доставлялась в, в ці от, як вони називаються, з'єднання кіст, кістків хрящів там через системи, там лімфатичну, от эту, іму, імунну систему, кров'яну систему. Може, не, не даремно все в організмі людини так е, задумано, що доставка там, коротше, обмін речовин, як відбувається, для чого лімфатична система. Це так як треба, як інструкція до якогось там, ну, грубо кажучи, електрочайника, так же само треба і для людини. Спочатку вчить, як користуватися своїм організмом, вже потім там, щоб не нашкодила собі, відповідно, щоб вона когось другого чомусь вчила, якщо вона сама своїм організмом не вміє е, овладати або управляти, чи керувати, чи сама себе обслуговувати, то як вона може когось чомусь навчити відповідно?